Е, Світлана, е, ви в такому відділі працюєте, де в основному музикою торгуєте, якщо можна так сказати. А що ви особисто слухаєте? І чи ви слухаєте, чи ви дивитесь в основному кліпи?
У меня очень разнообразные вкусы. Я очень люблю Стинга слушать. А, вообще разнообразную европейскую музыку.
А чому ви віддаєте перевагу е, красивому кліпові чи хорошій музиці?
Конечно же, хорошей музыки. Я люблю слушать вообще музыку без изображения.
Добре, дякую. Так, тепер йдемо музичний. Е, скажіть, будь ласка, ви музику слухаєте чи дивитеся кліпи в основному?
І слухаю, і дивлюсь.
А чому віддаєте більшу перевагу?
Слухати.
А що ви більше любите слухати? Що вам найбільше подобається?
Е, спокійна музика.
А конкретно?
Е, на, назва цих виконавців? О, я не знаю. Це дуже довго. Ну, я. М, Роксет. Роксет група.
А з наших українських виконавців що вам подобається?
Українських Миколайчук Анатолій. Не Андрій, а Анатолій.
Матвійчук мається.
Матвійчук і Ірина Білик. Так, трошки, не дуже.
Добре, дякую. Так. Ну що, давай попро... Хлопці, можна вас запитати? Зараз. Е, ви коли е, слухаєте музику, е, слухаєте кліпи, ви більше звертаєте увагу на саму музику, на слова чи на відеозображення?
М, Слова і відеозображення.
А що вам більше подобається із зарубіжної, української і ближнього зарубіжжя музики?
Важкий метал.
А конкретно?
Сепультура.
А,
Група Сепультура.
ну, це такий треш метал, а із попси вам подобається щось?
Ну, техно, без слов такое. Чисто.
Інструментальна музика, в основному ось техно, бо за словами якось вона не так звучить.
Ага. А що, хто вам більше подобається із українських виконавців?
Ну, з українських, напевно, Білик. Вона зараз тримає перше місце по Україні.
Е, і з ближнього зарубіжжя?
З ближнього зарубіжжя. Ви знаєте, я затрудняюсь.
А чому?
Ну, на ближньому зарубіжжі там бага- більше зірок, ніж нас. І вибрати важче мені.
Тобто тобі багато що подобається?
Мені багато чого подобається.
Ну і все-таки.
І все-таки. Ой, не знаю.
<laughs> Добре, дякую. Е... <laughs> Ми представляємо одну із музичних передач, яка називається «Студія двох». Ви слухаєте музику взагалі?
Взагалі слухаю.
А ви її більше слухаєте чи дивитесь?
Ні, я, мабуть, її більше слухаю.
Тобто для вас відеозображення не має такого великого значення?
Е, Ні, відео, мабуть, має зображення, якщо воно гарне зображення, ну, м, воно десь е, співзвучне, коли от гарні кліпи, особливо от російські, западні, от українських мало, мабуть.
Тоді таке запитання, що вам найбільше сподоба-, подобається останнім часом із українських, ближнього зарубіжжя і зарубіжних е, пісень?
Ну, з зарубіжних пісень подобається. От Енігма, м, композиції є гарні.
От поки Енігма група, гарні композиції є. Показували недавно українське телебачення, м, присвячене було от, о, програма безпосередньо е, Квіну була досить гарна. Ну, з українських, я знаю, були гарні, от львівські студії зараз записують досить гарні композиції.
Угу. А конкретно, якщо можна?
Ну, конкретно, щоб взяти, от е, зараз іде м, програма «Млин». От, ну, от конкретно назвати тяжко. І там декілька робіт було досить непоганих.
А з ближнього зарубіжжя?
Ну, а з ближнього зарубіжжя зараз російські, от останні, ну, я знаю, хто там особливо, щоб виділити. Ну, останні були теж, по-моєму, робіт досить гарних е, зробив. Ну, от, ем, Розенбаум зробив гарну композицію, вона досить насичена. От саме, що ви сказали, що із зображенням. Вона може, він свої старі пісні аранжував досить гарно, от були. Ну, подобається, мабуть.
Ну і все-таки е, я не почув е, українських виконавців. Е, Напевне, що важко їх назвати, чи вам просто не приходять в голову?
Ні, вони просто, мабуть, ну чому, назвати можна, можна назвати Ірину Білик, можна назвати Франці... Франківських, можна назвати тяжкі групи, можна назвати. Вони в різних напрямках працюють, але чисто, ну я знаю, мабуть, ну скажу, щоб яскраво виділялися, ні, може в них нема коштів, може нема ще студійного обладнання, так, ну щоб сказати, що дійсно яскраво, дійсно так. Ну вони на рівні працюють, скільки, наскільки, мабуть, можуть працювати. От.
І наостанок, е, якщо вже ми зачепили напрямки, то який напрямок вам найбільше імпонує?
Ну, мабуть, це більше пов'язано все-таки з віком, більше якась музика, ну, класична, більше музика джазова, можливо, музика більше інструментальна, отак от. Ну, але, ну, під настрій, мабуть, музика під настрій, різний настрій, різна музика, мабуть. Люба музика має право на життя.
Добре, дякую.
Добре, будь ласка.
Дякую. Так, давай ми це.